Нова ера Samsung A I T V. Звучить? Звучить. Samsung Electronics представила лінійку телевізорів і аудіосистем дві тисячі двадцять четвертого року, які пропонують новий рівень домашніх розваг завдяки вдосконаленим процесорам і потужним можливостям, що працюють на основі штучного інтелекту. Давайте розбиратися, що ж такого інноваційного показала компанія. До того ж, все, про що ми сьогодні будемо говорити, це стосується ринка України. На презентації під назвою Unbox and Discover Samsung продемонструвала найновіші телевізори Neo Q L E D вісім ка, чотири ка, OLED та нові аудіосистеми. Що таке Neo Q L E D вісім ка в дві тисячі двадцять четвертому році? Це флагман найновішої лінійки, оснащений удосконаленим процесором ен к'ю вісім ей ай Gen три. І знаєте що? Це суттєвий прорив у розвитку ті ві-технологій зі штучним інтелектом, адже він оснащений нейронним процесором ен пі ю. А цей процесор працює вдвічі швидше, ніж його попередник, а також тут восьмикратне збільшення нейронних мереж. Було шістдесят чотири, стало п'ятсот дванадцять. Але ви запитаєте, а що це нам взагалі дає? Це гарантує чудовий досвід перегляду з великою деталізацією незалежно від джерела вхідного сигналу. Ви, напевно, помічали, коли ви запускаєте якийсь новий фільм або серіал на сучасному стрімінговому сервісі, то буває так, що якість сигналу не відповідає якості вашого телевізора, тобто, начебто, фільм не дотягує до вашого заліза. Тепер це все можна виправити. Технологія виявляє найдрібніші деталі з надзвичайною точністю від виразу обличчя до найменших тонкощів сцени. Можете роздивитись тепер все. Абсолютно все. Завдяки ей ай масштабуванню вісім кей Pro улюблені серіали та фільми трансформуються, щоб точно відповідати вісім ка дисплею, дозволяючи користувачам насолоджуватися рівнем деталізації та чіткості зображення, який перевершує звичайні телевізори з роздільною здатністю чотири ка. Ви знаєте, як було, я пішов до кінотеатру, подивився в оригіналі «Дюну». Дуже крутезний фільм, дуже крутезні емоції, а потім я захотів передивитися це все дома в просто супер крутому українському дубляжу. І що? Я запускаю, і я розумію, що мій екран показує дуже круто, але та якість, яка зараз в мережі, вона не відповідає якості мого екрану. І просто все псує. Потрібно, щоб це все витягувалось. Крім того, в новинці є технологія ей ай Motion Enhancer Pro. Вона робить швидкі рухи більш плавними та чіткими, а це вже мрія спортивних фанатів. Ну, люди, які дивляться футбол або Формулу один, ну ви розумієте, про що я кажу. Також є покращувач глибини зображення Real Depth Enhancer Pro. Він додає реалістичної глибини зображенню та щоразу дозволяє користувачам зануритися у перебіг подій. І звучить непогано. До речі, про звучить, а що по звуку? Neo Q L E D вісім K також відтворює якісний звук завдяки звуковій технології на основі штучного інтелекту, функція активного підсилювача голосу Pro, яку нещодавно презентували, тепер чудово відокремлює діалоги від фонового шуму, гарантуючи, що кожне слово буде почуто. І знов ж таки, треба звертати увагу, коли ми дивимося, наприклад, фільми або серіали в оригіналі, буває так, що актори дуже тихо щось там бормочуть, і ти, як не носій англійської мови, не можеш зрозуміти, що вони там говорять. А зараз це все можна відокремлювати. Технологія об'ємного звуку Pro також покращує аудіосупровід, синхронізуючи звук з дією на екрані, що створює більш динамічний та захопливий досвід перегляду. І це теж важливо. На що ще здатен Neo Q L E D вісім K? Ну, наприклад, автоматичний ігровий режим з ей ай вмикається під час геймінгу, оптимізуючи зображення та звук для ще більш крутішого ігрового досвіду. Режим налаштування ей ай Customization адаптує зображення для кожної сцени відповідно до уподобань користувача, а режим енергоощадження ей ай Energy він зменшує енергоспоживання, при цьому без шкоди для якості зображення. Ця лінійка Neo Q L E D вісім K доступна у двох моделях к'ю ен дев'ятсот ді і к'ю ен вісімсот ді. Діагоналі наступні: шістдесят п'ять, сімдесят п'ять і вісімдесят п'ять дюймів, та вона обіцяє неперевершені враження від перегляду, які встановлюють нові стандарти категорії великих екранів преміум класу. Так, Neo Q L E D вісім K – це преміум клас, і ви це повинні розуміти. Ми дуже давно з вами не говорили про операційну систему, і тут треба декілька слів сказати про нову операційну систему Tizen. Отже, Samsung вирішили, що ваш телевізор має бути суперрозумним, тому вони впровадили штучний інтелект і оснастили його операційною системою Tizen. Тепер ваш телевізор може робити все, крім, можливо, приготування ранкової кави. Включаєш цей розумний пристрій, і він миттєво під'єднується до всього, що має Wi-Fi і працює на електриці у вашій квартирі або будинку. Він розпізнає все, що є в будинку, і пропонує підключення через сповіщення на телефоні. Як це відбувається? Сумісність з технологіями ейч сі ей та Matter означає, що цей телевізор може контролювати все від лампочок до домашньої сигналізації просто зі свого екрану. Ну, тобто прощавай купа додаткових хабів і привіт центральний пульт управління вашим домашнім всесвітом. Отже, тепер ваш телевізор – це не просто штука, на якій ви дивитеся фільми, це повноцінний диспетчерський центр вашого цифрового життя. І пам'ятаєте жарт про те, що у кого пульт від телевізора, той і головний в домі. Забудьте про це. Тепер достатньо піднести смартфон до телевізора, щоб активувати функцію Smart Mobile Connect, і ваш телефон стає пультом дистанційного керування для всього будинку. Це зручно. І якщо вам набридло бігати по магазинах за дорогими ігровими контролерами, тепер ваш смартфон може це робити теж. Просто використовуйте його для керування іграми на телевізорі з кастомізованим інтерфейсом і тактильним зворотнім відгуком. Якщо говорити про смарт-функції, то Samsung додали безліч віджитів, які перетворюють ваш телевізор на інформаційну панель. Ви можете переглядати камери безпеки, стежити за енергоспоживанням і навіть дізнаватися погоду, не встаючи зі свого зручненького дивана. Samsung Daily Plus – нова уніфікована платформа для розумного дому, що зводить все докупи. Це Smart Things, здоров'я, спілкування та робочий простір. Тепер ваш телевізор – це не просто екран, а цілий всесвіт у вашій вітальні. Що по безпеці? І це зараз дуже важливо, як ви бачили останні тижні, кібербезпека – це головне питання для кожного користувача, сучасного користувача. Тобто безпека понад усе. І з Samsung Knox кожна функція, застосунок і платформа надійно захищені, що дозволяє користувачеві не перейматися через конфіденційність під час спілкування. Так, зараз ми за допомогою телевізорів ще й спілкуємося один з одним. Якщо раніше телевізор був просто штукою для перегляду шоу, то тепер він стає універсальним пристроєм, який поєднує все, що можна собі уявити. Тож приготуйтеся до майбутнього, де ваш телевізор знатиме більше про ваш будинок, ніж ви самі. Ну і декілька слів про лінійку для будь-яких розваг. Це Neo Q L E D чотири К, OLED та аудіосистеми від Samsung. Нова лінійка Neo Q L E D чотири К тепер схожа на космічний корабель. Samsung додали туди якийсь надрозумний чіп ен к'ю чотири ей ай Gen два, який робить усе, щоб картинка виглядала як жива. Плюс чарівний покращувач глибини зображення Real Depth Enhancer Pro робить усе настільки контрастним, що можна навіть почати сумніватися, чи це все ще картинка телевізора, чи вже реальність, хоча зараз деякі сцени з телевізора виглядають набагато краще, ніж в реальному житті. Ну і про звук не забули, Dolby Atmos лунає з усіх сторін, і це дуже круто. Наприклад, круто для перегляду якихось концертів, рок-концертів. Ви бачили, які зараз концерти онлайн випускають? Я коли запустив, такий, о, та це реально крутий досвід. Neo Q L E D чотири К буде доступний у розмірах від сорока трьох до дев'яноста восьми дюймів, щоб сподобатися усім. Хочеш невеличкий телевізор, ось тобі. Хочеш монстра на всю стіну, нема проблем. Шукай грошей. Samsung також представляє перший у світі о лед-екран Glare Free, і це дуже цікава штука. Цей екран усуває зайві відблиски, зберігаючи глибокий чорний колір і чітке зображення за будь-яких умов освітлення. А завдяки таким функціям, як Motion Accelerator сто сорок чотири герци, він забезпечує плавність руху та швидкий відгук. о лед-телевізор Samsung – це чудовий вибір для геймінгу, Ну, хто в темі, розуміє. Доступні вони в двох моделях S дев'яносто п'ять D та S дев'яносто D з діагоналлю від сорока восьми до вісімдесяти трьох дюймів відповідно. Модельний ряд двадцять четвертого року також пропонує найновіший саундбар серії Q, це Q дев'ятсот дев'яносто D. Я знаю, що серед підписників мого каналу та глядачів є багато людей, які купували собі саундбари серії Q. Цей саундбар може похвалитися одинадцятиканальним звуком і бездротовою технологією Dolby Atmos. Якщо бути точніше, то це одинадцять крапка один крапка чотири канальний звук. Ну, як вишенька на торті, нова аудіосистема Music Frame, натхненна телевізором The Frame. І ось такого рішення мені дуже сильно не вистачає в моїй студії як декору, просто як декору, тому що це виглядає просто супер. Цей універсальний пристрій дозволяє кастомізувати його панелями з особистими фотографіями або витворами мистецтва, насолоджуючись бездротовим аудіо зі смарт-функціями. Незалежно від того, чи використовується Music Frame як окремий пристрій, чи в парі з телевізором саундбаром, вона гарантує покращені акустичні враження, які доповнять будь-який простір. Отже, якщо ви думали, що телевізор — це просто щось, на чому можна дивитись кіно, Samsung вирішила вас вразити і показати, що вони можуть зробити цілу симфонію з картинок і звуків. Напевно, саме так треба було назвати це відео «Симфонія з картинок і звуків». Хто взагалі вгадає, що буде наступним? Може, телевізор з вбудованим барбекю? Ну, почекаємо, побачимо. Друзі, дякую за перегляд. Ось така була презентація компанії Samsung. Дякую, що підписуєтесь на канал. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!